Створити святковий настрій та подарувати дух Різдва. Мешканці Добротвору приїхали відвідати свого земляка, який відновлює сили після поранення у зоні АТО. Вертеп організував Народний дім Добротвора та обласне об'єднання профспілок. У різдвяній виставі 15 дійових осіб. Усі герої традиційні – від пастушка і до Ірода. Приїхали з вертепом до одного, а прийшов десяток пацієнтів. Сам Сергій подивитись на виставу не зміг, йому усе переповість мама.
Я всіх знаю, звичайно, так. Мені дуже приємно, дуже-дуже приємно і дуже-дуже велика їм вдячність. Добрі люди нам принесли і кутю, і до куті, і всього у нас було. Ми дуже гарно тут відмітили свято.
Хотіли принести різдвяну радість тим хлопцям, які знаходяться сьогодні на реабілітації чи на лікуванні у даному госпіталі. Прийти з різдвяною колядкою, принести радість, побажання, віншування. А готувалися, в принципі, ми завжди готуємо різдвяний вертеп щорічно в нашому Добротворі. Це вже є традицією.